Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами вирушаємо у похід по гриби. Так що, кому цікаво, залишайтеся. У лісі, я думаю, що буде темно, так як на дворі похмуро. А всім приємного перегляду. Так, перша знахідка така. Такий білий гриб, але він трохи згризаний. Ось такий. У нас темно ще у лісі, тому ось так. Вже є одна сироїжка маленька, ну зараз будемо щось шукати. У такій місцевості ми шукаємо. Так, я одів телефон, засунув штатив. Можливо, буде краще. Трохи краще не сіпатися. Так, ну, дуже мокро. У нас дощ був вночі і тепер капає з дерев. <clears throat> Будемо бачити, що буде. Дивлюся, тут білих грибочків. Вони так люблять тут бути, але трохи важко їх знайти. Так, знайшов якусь, напевно, сироїжку, якщо не помиляюся. <clears throat> Так, ось така гарненька. Ми зріжемо її. Подивимося, чи чисто. Ну, ось така. Якщо вам видно. Кладемо в корзину. <clears throat> Ось так. Ну, дощ так би посилюється. Не знаю, чи сьогодні щось знайдемо, чи ні. Будемо бачити. Так, ще такий один підосичник попався. Маленький. У нас у лісі так темно. Можливо, камера передає. Так, ну зараз ще раз, ще подивимося. Ось поки що так.
По-моєму, бачу ще одного підосичника. О, так, це він. Ось. Під такою гілкою. Ось такий. Бачите, на ньому вода ще. Не люблю дощ, але, можливо, цього разу нам також вдасться знайти багатенько грибів. Ось так. Ну, як щось знайду, то вам покажу. Не знаю, чи відео передає, тут трохи світліше. Зараз сюди спускаюся. Переходимо в інший ліс, можна сказати, в іншу частину. Ой, також будемо шукати у такій низенькій дубині. Що знайду, обов'язково вам покажу. Ось так, зараз тільки вилізу ось сюди. Ну, ось так у нас тут. Тут уже світліше. Зараз направляємося далі. Бачите, який туман у горах, як хмари посідали. Ось так. Так уже трохи краще. Ось такий гарний білий грибочок уже є. І отут ще є такий маленький. Але він вже трохи надгризаний, тому він вже більше не виросте. Ось такий. Так, і ось цього вимочимо. Вони тепер дуже чисті. Ось такий гарний грибочок. Перекладаємо в корзину і йдемо далі. Ось так, на дорозі самі. Це класно. Так, ще одні грибочки. Ось такий гарний. Хоч у лісі темно, але грибів є достатньо. Дивіться, які товсті. Так, і ще десь тут один є. Отакий. І зараз найкрасивіший. О, отакий.
Опа. О. Отакий гарний. Так що йдемо далі. Так, ще один грибочок. О, отакий. Гарний. Ось так. Будемо дивитися, може ще є десь тут. Близенько, тому що вони ростуть такими вже групками. Так, ось такий грибочок ще один. Гарний. Вже помаленьку корзинка збільшується. Ось так. Крім нас є ще люди. Тому так, можете почути якісь голоси. Отак дуже гарно. Стало видно вже. Дивіться, і лисички якісь є. Але якісь вони, напевно, вже погані. Ну, ми прийшли по білі гриби і підосичники. Покажу обов'язково, скільки ми баночок закрили. Кому цікаво, пишіть коментарі. Обов'язково знімлю відео і покажу. Ну ось так. Дощ трохи йде. Але нічого, це нам не заважає збирати грибочки. Минулого разу було трішки краще. Ну, зараз будемо бачити. Так, ще одні білі грибочки. Зараз вам покажу ближче. Ой, дивіться, які гарні. Так, це один. Отак висмикуємо. І зараз ще один вам покажу. Але не знаю, який він захороший. Тут тільки шапка. Але все рівно беремо. Дивіться, яка чиста тут видно. Зараз. Бачите? Якщо видно, не фокусується щось. Ну, будемо збирати далі. Ось так. Трохи капає з дерев. А ну хто мені скаже, чи є тут гриб, чи немає? А я скажу вам, що є.
Дивіться, ось такий. Не знаю, чи він добрий, чи ні. Ось такий. Трішки худенька ножка, але нічого. На сушку піде. Так, ось так уже є. Ну, частину грибів я вже віддаю батькам у їхні ємності. <clears throat> Ну, ось так. Будемо з вами збирати далі. А вам приємного перегляду. Ось так тут такий згорілий ліс. Десь років 3 тут була пожежа і згоріло декілька гектарів лісу. Але все віджило, ну, крім оцих кущів, таких палок, якщо вам видно. Крім цього, отакого. Чергова знахідка. Оце вже грибочок гарний. Отакі я люблю гарні. Товстенькі, щоб були. О, ось такий. Ось так, оцей гриб розвалився. Але нічого страшного. Уже світліше стало на дворі. У лісі так собі, а от на дворі, якщо вам видно, то вже гарно. Правда, тут густі дерева, отак зверху. І тому, напевно, погано видно. Ой, а тут щось став і навіть не побачив. Ага, я думав, це гриб. А це синяк. Ось такий синяк. Ну, я такого не беру. І ще тут є синяк. І собі уявляєте, біля синяка ще білий отакий грибочок росте. <clears throat> Я вже без павиху тепер знімаю. Уже замітно так стало світліше. І може отут є і більший білий гриб. Ну, зараз, якщо знайду, то вам покажу. Але не впевнений, що так буде. Ось так дуже гарно там на дворі. Так все зелене, так освітлює цю частину.
Так, дивіться, які грибочки. Зараз вам покажу. О! Перший. Так, ми його вибираємо. О, дивіться, який. Так, і зараз покажу ще одного. Цей вже кращий. О, дивіться, який. О, оцей кращий. Ось такі грибочки. Гарні, але за ними, правда, я йшов десь хвилин 20, щоб їх знайти. Ось так. Ну, корзинка наповнюється. А в нас, слава Богу, світліше стає. Ось так. Ходжу так біля краю, тут краще видно. Так, дивіться, якого підосичника знайшов. Хоча він під дубом росте, але все рівно. Отакий трохи кривенький, але зате гарний. Ось так. Дуже гарний. Оці гриби такі суперові. Ось так. Так що приходьте і будемо разом збирати з вами гриби. Чергова знахідка. Підосичник. Молоденький. Так, як це би його відси висмикнути, щоб не поламати. О! Отакий. Непоганий, гарний. Ось так. Ідемо шукати далі. Ось бачите, отака місцевість. Грибів не так, як минулого разу, але є. Чергова знахідка. Біленький гриб. Ой, отакий. Тоненька ножка, але гриб. Всім друзям Ютубу передаю привіт. Так, ну будемо шукати далі. Бачите, корзинка моя наповнюється, у батьків також все добре із грибами. Ось так. Дивіться, якого гриба я знову знайшов. Замітив його здалеку. Тут така дорога, типу. Ой, дивіться, який. О. Гарний грибочок. Темнувато у лісі, але гриби знайти можна. Отак. Вже корзинка наповнюється. Отакі гарні гриби.
Так, ще один грибочок білий. Ось такий. Маленький, але приємний. Отак уже ножик я його там заставив, потім прийдеться вибирати. Так, можливо, тут і є так місце закрите. Можливо, і є, вони під листям так люблять маскуватися. Але не видно. Бачите, які кущі тут. Важко знайти, але знаходимо. Отак. Чергова знахідка. Ще один такий маленький грибочок. Поки що <clears throat> так собі не густо. І ще один такий підосичник малесенький. Ось така корзинка непогана. Ну що ж, будемо шукати далі. Так, ще один грибочок. Уже такий гарний, білесенький і товстенький. О, дивіться, які вони чисті всередині. Бачите? Чистесенькі. Так, ми беремо і йдемо далі. А вам приємного перегляду. Так, ще один грибочок. Такий вже гарний, як і всі гриби. О, отакий. Ось так. Помаленьку, помаленьку, та й корзина назбирається. Так, ось такий підосичник ще. І ще один такий молоденький біля нього. Ось дивіться, який гарний. Ось так. Зараз ми вимочимо з вами його. Так. Один і ось цей ще візьмемо. Ось такі гарні молоденькі. Поки що так. Так, перший такий великий гриб. Величенький такий. Не знаю, що він скаже там нам, яка в нього структура. Ну, гарний, дивіться, який. О, ну це гарний гриб.
Ось так. Зараз будемо далі шукати. О, дивіться, яка вже корзина. Так, тут ще один отакий маленький трепітник, у нас кажуть. Або підосичник, або трепетівець. Так, також кладемо. І ще одного помітив, коли присів. За ось цим вже отакого. Це на одному місці ось три такі гриба. Гарні, чудові. Ось так. Може, ще десь і білий, звичайно. Ну, зараз ми ще подивимося. Йдемо далі. Так, ось такий один грибочок. І гарний. О! Отакий красень. Так. І ще один. Уже великий. Отакий. Так, ось такий ще білий грибочок. Цілий. То не був гриб, то була поганка, схожа на гриб, так що будьте акуратні. Ось так перекладаю гриби, щоб вони в мене не повипадали оцими кущами. Ось так. Дивіться, які тут опеньки є. Але ми вже такі не беремо. У нас є їх досить. Ось так я для вас хочу зазняти. Такі дуже гарні. Ставте лайк, хто любить опеньки. Ну, вони так ростуть на цьому дереві отакому. Отака кучка. І ще тут є, але вони вже такі старі. І нам їх більше не треба. Так що, хто хоче опеньків, заходьте до нас у ліс. Так, ось такий сьогодні улов наш грибний. Ось. Тут є білі гриби, є сироїжки і підосичники. Також декілька опеньок ми знайшли. Ось такі гарні. Так що і ви ходіть у ліс, збирайте гриби. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. Всім пока-пока.